Слово Veritas на ранок. Середа шостого Великоднього тижня. Євангеліє від Йоанна, розділ 16, вірші від 12 до 15. Ісус назвав Святого Духа Духом істини, який повинен передати Божу істину людям. В нас є відповідне слово, яким ми висловлюємо це сповіщення Божої істини людям. Ми називаємо це откровенням. І жодне інше місце Писання не говорить нам ясніше, ніж це, що саме так потрібно називати цю дію. Откровення походить від Бога. Він є володар і датель усякої істини. Істина не винайдена людиною, це є дар Божий. Це не щось таке, що ми можемо створити, але щось таке, що вже є і потребує откровення. За всякою істиною стоїть Бог. Откровення – це відкриття перед нами значення всього, що робив і ким є Ісус. Велич Ісуса полягає у Його невичерпності. Ніхто ще не пізнав і не осягнув усього, що Він прийшов сказати і зробити. Ніхто з людей не розробив сповна значення Його вчення для нашого життя і віри, для окремих людей, всього світу, для суспільства і всього народу. Откровення – це постійне відкриття значення Ісуса. Амінь.